На Росію полетіли дрони. Звуки вибухів було чути із Ростовської області. У Мурманській гаряче, там щось палає, а на одній із залізниць РФ повідомляють про диверсію партизанів. Росія ж не припиняє бити по Україні, атакує різним видом озброєння. Тим часом у столиці України відомо про нових жертв російського удару 8 липня. Далі говоримо про актуальні новини станом на 9 липня. Це «Фабрика новин». Підпишіться і до справи. Розпочнемо із свіжої інформації щодо стану справ на передовій російсько-української війни. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу 8 липня на фронті зафіксовано 141 бойове зіткнення. Відбито 43 штурмові та наступальні дії ворога на Покровському напрямку. За уточненою інформацією, протягом минулої доби загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 6 ракетних ударів із застосуванням 51 ракети, 62 авіаційних удари, здійснив понад 4 тисячі обстрілів. В свою чергу, вчора авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони уразили одну артилерійську систему та 4 райони зосередження особового складу противника. Тим часом ДСНС зазначає, що у столиці України завершила аварійно-рятувальні роботи на території Охматдиту. Внаслідок російської атаки там загинули 2 людини. За медичною допомогою звернулися 32 поранених. 8 дітей госпіталізували з травмами. У Шевченківському районі з-під уламків будинку рятувальники дістали тіла ще 5 людей. Загалом станом на 13:08 9 липня уже 12 загиблих мешканців цього будинку, повідомив мер столиці Віталій Кличко. Пошуково-рятувальна операція на Сирці триває, а Служба безпеки України отримала нові докази, які підтверджують, що Росія ударила по Охматдиту ракетою Х-101. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламок двигуна крилатої ракети Х-101. Окрім того, слідчі СБУ виявили уламок механізму розкриття крил ракети Х-101, уламок блоку постановки завад ракети Х-101, середню частину корпусу крилатої ракети Х-101, обтікач хвостового відсіку і уламок гідроблоку крилатої ракети Х-101. А також уламки кожуха двигуна крилатої ракети Х-101 із відображенням інвентарного та серійного номерів. Висновки експертів однозначні – це був цілеспрямований удар окупантів. Про це свідчать не тільки уламки ракети, знайдені на місці удару, але й аналіз даних траєкторії польоту, характер завданих пошкоджень, а також велика кількість відео і фотоматеріалів, зазначають у СБУ. Втім, окупанти не припиняють свій терор. За даними Сергія Лисака, керманича Дніпропетровської ОВА, вночі 9 липня оборонці неба знищили у регіоні дві ворожі цілі. Це були ракети. Крім того, ввечері 8 липня агресор продовжував бити по Нікопольщині. Цілив по району із самого ранку. Про це також повідомляє голова ОВА. Атакував дронами камікадзе і важкою артилерією. Під ударом були Нікополь, Покровська та Мирівська громади. Постраждала жінка 79 років. Пошкодження інфраструктура, п'ятиповерхівка, приватний будинок і два авто.
У Кривому Розі 9 липня – це день жалоби за загиблими через масовану атаку ворога, яка сталася напередодні. Вся Дніпропетровщина в скорботі за жертвами терору. У цьому регіоні він забрав життя 11 людей, повідомив голова ОВА Лисак. Харківщину ворог продовжує обстрілювати щодня. За словами Олега Синєгубова, голови ОВА, нині приблизно о 8 годині ранку під удар безпілотника російського агресора потрапила Липецька ТГ поряд із селищем Липці. Через цей обстріл постраждав чоловік. Сусідня Донецька область теж під ударом армійців Путіна. Згідно із повідомленням Вадима Філашкіна, голови ОВА, у Курахівській громаді пошкоджені дві адмінбудівлі в Успенівці. Підприємство і адмінбудівля у Костянтинопільському, три будинки в Острівському. У Новоекономічному Гродівської громади поранено 3 людини та пошкоджено 20 об'єктів, а у Миролюбівці пошкоджено 24 об'єкти. Крім того, у Новогродівській громаді одна людина поранена, а пошкоджено 10 будинків. У Покровську 3 людини загинули і 3 поранені, пошкоджено підприємство. Від обстрілів потерпав і Бахмутський район. У Торецьку загинула одна людина і один будинок пошкоджено. У Щербинівці одна людина поранена і один будинок пошкоджено. У Запорізькій області через удари росіян, на жаль, є поранені. Голова ОВА Іван Федоров повідомив, що 3 чоловіків поранено внаслідок російських атак по Василівському та Запорізькому районах. Загалом за останні 24 години окупанти 341 раз ударили по 11 населених пунктах області. Далі до Херсонщини. Цей регіон теж страждав від обстрілів армії Росії. Сьогодні, 9 липня, російська армія атакувала з безпілотника двох людей у обласному центрі, які перебували поблизу річки. Внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждали чоловіки 49 та 58 років. В них вибухові травми, а також поранення ніг та живота. Потерпілих шпиталізували до лікарні для надання меддопомоги. Про таке розповіли в ОВА. Пізніше російські війська знову били по Херсону. Внаслідок чергового ворожого обстрілу постраждав чоловік 49 років. У Баштанському районі Миколаївської області, за даними Віталія Кіма, голови Миколаївської ОВА, в ніч на 9 липня росіяни атакували ракетою підприємство. Внаслідок ворожого обстрілу району балістичною ракетою пошкоджено робоче спорядження сільськогосподарського підприємства та два приватних автомобілі. Поранення отримали працівники підприємства, чоловіки 27 та 38 років. Їх госпіталізували, стан середньої тяжкості, розповів керманич регіону. Рухаємось далі до наступних новин. У російській Ростовській області представники українського підпілля влаштували диверсію. За словами АТЕШ, партизани спалили релейну шафу на основній залізничній магістралі у регіоні, що зв'язує РФ та окуповану частину Донецької області України. У публікації партизанів зазначається, що їхній агент спалив релейну шафу на залізниці Ростов-на-Дону-Маріуполь, яка розміщена біля населеного пункту Шахти. Партизани наголосили, що продовжують боротьбу з окупантами всіма силами та анонсували збільшення кількості диверсій з кожним днем.
Та не тільки через це було неспокійно у цьому регіоні Росії. У Ростовській області бідкались на масовану атаку безпілотників. За даними тамтешнього губернатора Василія Голубєва, на місцях прильотів через падіння уламків виникли пожежі. Він зазначив, що атака дронами в області почалася близько 2:00, а ППО нібито знищили кілька десятків цілей у різних районах регіону. Два трансформатори на електропідстанції загорілись внаслідок повітряної атаки в Родіоново-Несветайському районі. А у Ростові-на-Дону на місці падіння залишків БПЛА сталося загоряння сухої рослинності. Тим часом у місцевих пабліках оприлюднили відео очевидця пожежі на підстанції у Родіоново-Несветайському районі. Тим часом у Волгоградській області РФ загоряння. У російському місті Калач-на-Дону Волгоградської області через атаку безпілотників рано вранці 9 липня сталася пожежа на нафтовому об'єкті. Перед цим очевидці чули серію вибухів. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Також пропагандисти в РФ розповідають, що під удар дронів нібито потрапили цистерна з пальним та хлібозавод і публікують кадри із наслідками прильотів. Давайте подивимось, як це було.
Вон летит еще один дрон. На.
Російське медіа додає, що місцеві жителі начебто нарахували близько 10 вибухів. Після цього почалася пожежа в районі нафтобази. Чорний стовп диму зараз видно з різних районів міста. Офіційної інформації та даних про постраждалих наразі не було. З яскравими спалахами в РФ не все. Ще одна пожежа в РФ сталася у місті Кіровськ Мурманської області. Там 9 липня загорілося хімічне підприємство. За даними МНС Росії, горить на близько 1500 квадратів на об'єкті. Зазначається, що загоряння відбулося на висоті 56 метрів. У заяві міністерства йдеться, що горить покрівля складу з апатит-нефеліновим концентратом. Також вказувалося, що на місці працювали 46 спеціалістів та 14 одиниць техніки. Внаслідок пожежі загиблих та постраждалих нібито немає. У Білгородській області чули вибухи. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про нібито одного загиблого та двох постраждалих. А також, що над Білгородом та районом спрацювала система ППО і начебто було збито кілька повітряних цілей на підльоті до міста. Говорячи щодо наслідків обстрілів, він заявив, що попередньо відомо про те, що у Білгороді вибиті вікна у 3 приватних будинках та у 12 квартирах 8 багатоквартирних будинків. Осколками було посічено 2 автівки, а також пошкоджено 3 госсуб'єкти та 2 соціальні об'єкти.
Програма передбачає надходження траншів відповідно до квартального графіка виконання індикаторів. Загалом у 2024 році Україна очікує отримати 16 мільярдів євро підтримки, з яких 3 мільярди євро буде грантовою допомогою. Наразі це всі новини. Я дякую вам за увагу і запрошую до коментарів, аби висловити там свої думки щодо побаченого та почутого. Підпишіться на Фабрику новин та поставте лайк цьому випуску. До зустрічі!